На кожному сільському подвір'ї, де земля дихає теплом і пахне свіжою травою, є люди, які споконвіків шукали не лише родючий ґрунт, а й розуміння самої природи. Адже вона не терпить випадковостей. Усе живе на світі має своє місце і своє призначення, і навіть на звичайній грядці діють закони гармонії. Те, що одне дерево або кущ росте поруч з іншим, не просто збіг, а природна взаємодія, яка може або підсилювати життя, або виснажувати його. Саме тому селяни здавна помічали: деякі рослини, коли ростуть поруч, стають міцнішими, зеленішими, врожайнішими, а інші, навпаки, хиріють, хворіють і не дають плоду. І справа тут не у добривах і не в дощах, а в тому, хто поруч з ким росте. Секрет гарного врожаю часто криється не у дорогих засобах чи чудодобавках, а у простій, але мудрій науці — сусідстві рослин. Це ніби людське співжиття. Є такі сусіди, з якими приємно поруч жити, бо вони підтримують, допомагають, прикривають від негоди. А є й такі, з ким не те що життя, навіть тиждень поруч важко витримати. Так само і в природі. Кожна рослина має свій характер, свої звички, свої приязні і ворожі сторони. І якщо їх розуміти, то можна не лише зібрати добрий урожай, а й зробити землю здоровою, а сад живим. Багато хто дивується, коли чує, що морква може дружити з цибулею, а капуста з кропом. Та це справді так. Одна відлякує шкідників, яких боїться інша, одна збагачує землю, яку інша виснажує, одна дає затінок, який рятує від спеки ніжне листя сусіда. Усе це не вигадка, а перевірена роками практика, яку ще наші прабабусі й прадіди знали без книжок і наукових назв. Вони казали просто: «Посади цибулю поруч із морквою, і муха облетить стороною». Або «Під яблунею не тримай картоплю, бо дерева не люблять такого сусіда». Це була справжня народна екологія, заснована не на теоріях, а на спостереженнях, на серці й розумі, що йшли поруч. Сьогодні, коли в магазинах повно хімії, а земля часом виснажена від надмірних добрив, ця проста наука знову набуває значення. Бо кожен господар хоче не просто багато плодів, а чистих, природних, корисних. І саме природне сусідство — це шлях до цього. Воно не вимагає грошей, не шкодить землі, а навпаки зцілює її.
Вчені нині підтверджують те, що наші предки знали інтуїтивно. Рослини спілкуються між собою через запахи, корені, навіть через повітря. Вони виділяють речовини, які можуть захищати або шкодити іншим. Наприклад, часник і цибуля мають потужні фітонциди, які пригнічують бактерії і грибки навколо, а боби та горох насичують ґрунт азотом, який потім живить інші культури. І саме тому, коли вони ростуть поруч із капустою чи помідорами, ті стають міцнішими, темно-зеленими, а плоди більшими. Та не лише в науці справа. Є ще й відчуття, що приходить з досвідом. Кожен городник знає: якщо рослинам добре разом, то вони ростуть з любов'ю. Грядка стає мов маленька родина, де кожен має свою роль. Хтось підтримує, хтось захищає, а хтось просто прикрашає. Саме тому старі господарі завжди радили не садити все безладно, а планувати, як у хаті, де буде місце для теплолюбних, а де для тих, що люблять тінь, кого посадити поруч із запашними травами, щоб їхній аромат розганяв комах, кого краще відселити подалі, аби не сварилися. Цікаво, що навіть бур'яни, які ми звикли виривати без жалю, мають свою роль. Деякі з них можуть бути природним бар'єром від хвороб або показником стану землі. Наприклад, кропива росте там, де багато азоту, а подорожник – де земля ущільнена. І мудрий господар не просто вирве, а подумає, чому саме тут? Може, земля втомилася, може, потрібно щось підсадити поруч, аби відновити її силу. Бо в природі немає випадковостей, і навіть дрібниця має сенс. Отже, коли ми говоримо про сусідство рослин, то маємо на увазі цілу систему взаємодій, яка може зробити господарство самодостатнім. Добре підібрані сусіди зменшують кількість шкідників, покращують запилення, утримують вологу і навіть роблять смак плодів насиченішим. Звичайний приклад – базилік біля помідорів. Усі, хто пробував, підтвердять: і запах, і смак у таких помідорів зовсім інший, яскравіший, солодший, ніби сонцем напоєний. А огірки поруч із кропом менше хворіють на грибкові хвороби, бо аромат кропу очищає повітря між рослинами. Секрет доброго сусідства у спостереженні і терпінні. Не все одразу вийде, не кожна пара уживеться на вашій землі. Бо навіть одна і та сама рослина може поводитись по-різному на різних ґрунтах. Тому важливо дивитись, слухати, пробувати.
Це не просто городництво, це мистецтво життя в злагоді з природою. Коли ти не примушуєш землю родити, а допомагаєш їй, коли не борешся з бур'янами, а вчишся їх розуміти, тоді приходить справжній урожай не лише в кошику, а й у серці. Бо відчуття, що ти дієш разом із природою, а не проти неї, найцінніше для кожного господаря. Щоб город родив не гірше, ніж колись у наших дідів, треба знати не лише коли садити, а й кого поруч посадити. Бо на грядці, як і серед людей, є свої приятелі і свої недруги. І від того, як ви їх розташуєте, залежить не лише кількість плодів, а й їхній смак, аромат, здоров'я самої рослини. Є прості, але перевірені правила, які господарі відкривали століттями через спостереження, досвід і навіть помилки. Почнемо з найвідоміших друзів – моркви і цибулі. Ці двоє, наче добрі сусіди, що прикривають один одного від біди. Цибулева муха не любить запаху моркви, а морквяна – запаху цибулі. Тож, посаджені поруч, вони утворюють природну оборону без жодної хімії. Ще одна чудова пара – помідори і базилік. Базилік своїм духмяним ароматом відганяє комах, які люблять томати, а його ефірні олії поліпшують смак і аромат плодів. Та й виглядає така грядка гарно – зелений базилік між червоних кущів помідорів. І користь, і краса. Не менш важливою є дружба капусти з кропом або селерою. Капуста дуже приваблює білокрилку, совку та інших шкідників, але кріп і селера виділяють запах, який їх відлякує. Крім того, кріп притягує корисних комах – сонечок, які поїдають тлю. А от поруч із капустою не варто садити полуницю чи помідори. Вони витягують з ґрунту ті ж самі речовини, і в результаті страждають обидва. Картопля добре почувається поруч із квасолею, горохом або кукурудзою. Бобові збагачують землю азотом, який картоплі потрібен для розвитку бадилля і утворення бульб. А от не ставте поруч картоплю і соняшник, вони обидва п'ють багато поживи, та й корені соняшника виділяють речовини, що пригнічують ріст інших рослин. Тому грядки з соняшником краще тримати на відстані. Якщо у вас ростуть огірки, поруч добре посадити кріп, часник чи настурцію. Часник відлякує кліщів, настурція притягує попелицю на себе, рятуючи огірки, а кріп допомагає зросту завдяки своєму аромату.
Однак з картоплею або редькою огірки не дружать, їм потрібна інша волога і простір. А ще не слід садити поруч кавуни чи дині, вони конкурують за поживні речовини, тому плоди виходять дрібні та несмачні. Цікаво, що деякі рослини можуть не лише допомагати одна одній, а й лікувати землю. Наприклад, календула, настурція, чорнобривці очищують ґрунт від шкідливих мікроорганізмів. Їх можна висаджувати між грядками, і вони не тільки додають кольору, а й діють як природний антисептик. Ті, хто хоч раз садив чорнобривці між помідорами, знають: фітофтора приходить значно рідше, і земля після них м'якша, легша, немов сама дихає. Не забуваймо й про буряк. Йому подобається компанія капусти, салату, цибулі, квасолі. Але поруч із шпинатом або кукурудзою буряк росте гірше, ті тягнуть із землі те, що потрібно йому самому. Зате поруч із часником буряк набуває приємного солодшого смаку, перевірено не одним поколінням городників. Є й своєрідні рослини-захисники, наприклад, часник, цибуля, календула, полин, м'ята. Їхній запах дратує більшість шкідників, тому їх радять висаджувати по периметру городу як захисну смугу. Особливо це важливо для тих, хто не хоче користуватися хімією. Часник відлякує не лише комах, а й грибкові хвороби. М'ята стримує мурах і слимаків, а календула – нематод у ґрунті. Досвідчені господарі радять дотримуватись принципу змішаних посадок. Це коли на одній грядці ростуть кілька культур, які доповнюють одна одну. Така грядка не лише виглядає цікаво, а й краще протистоїть хворобам і посухам. У тіні високих культур можуть зростати низькі, які бояться сонця, а поруч із рослинами, що люблять вологу, можна посадити ті, які допомагають утримувати її в землі, наприклад, салат або шпинат. Ще одна важлива порада – не забувати про чергування культур. Якщо рік тому на грядці росли огірки, то наступного року краще посадити там горох, квасолю або моркву. Це допоможе землі відновитись і не дасть накопичуватись хворобам. Земля, як і людина, потребує відпочинку і різноманіття. Одноманітні посадки виснажують її, роблять важкою, глухою, без запаху життя. Існує ще одне спостереження. Рослини, які добре ростуть поруч, часто й на столі пасують одна одній.
Помідори з базиліком, огірки з кропом, картопля з квасолею – це не лише гарне сусідство в землі, а й чудове поєднання у стравах. Ніби природа сама підказує, як створювати гармонію і на городі, і на кухні. Плануючи посадки, варто малювати схему. Не просто рядки, а взаємозв'язки. Хто кого прикриє, хто кому допоможе, а хто завадить. Це нагадує сільську мудрість: добрий сусід – половина врожаю. Бо якщо рослинам комфортно, вони ростуть без напруги, їхнє листя зеленіє, квіти розпускаються швидше, а плоди наливні й здорові. І тоді, навіть без штучних добрив, город виглядає мов живий організм, де кожен знає своє місце. Отже, головний метод – спостерігати і розуміти. Не садити за звичкою, а з розумом. Кожна пара має свій характер, свій ритм. Одні люблять тісноту, інші – простір. Одні витримують спеку, інші – тінь. І коли господар відчує цей баланс, тоді кожен клаптик землі віддячить сторицею. Бо природа не терпить примусу, вона цінує турботу, уважність і гармонію. Наші діди і бабусі не мали таблиць сумісності культур, не користувалися порадами з інтернету, але знали свій город як себе. Вони не садили навмання, бо кожен клаптик землі був дорогоцінний. Їхні знання передавалися через слово, спостереження, через роки досвіду. І хоч зараз ми звикли шукати все у книжках, та справжня мудрість у народі. Коли старий господар каже: «Не клади огірок поруч із картоплею, задушить», то це не забобон, а досвід, вистражданий руками. Такі поради колись виручали в часи, коли не було хімії, і кожен кілограм урожаю був на вагу золота. Наприклад, у багатьох селах на Полтавщині досі дотримуються старого звичаю: моркву і цибулю садять через рядок. Селяни кажуть, що так ще прабаба садила, і морква без червів, і цибуля здорова. Ніхто тоді не знав про фітонциди, але всі бачили, що воно працює. А от у Черкаському краї жінки висаджують чорнобривці між грядками не лише для краси, а щоб земля дихала і черв'як не заводився. І справді, ті, хто пробував, помічали: де ростуть чорнобривці, там менше хвороб, менше тлі, а врожай кращий. Є ще один цікавий народний спосіб – садити капусту поруч із селерою. Старі господарі казали: селера – то капусті нянька, бо її запах відлякує білокрилку, а капуста росте більша, соковитіша. У селі навіть говорили: капуста без селери, як хата без даху. Так само й кріп біля картоплі або моркви, ніби дрібниця, а земля вдячна, бо аромат кропу очищує повітря і відганяє гниль.
Раніше господарі не ділили рослини на овочі й трави. Для них усе було єдиним живим організмом. Вони знали, що під яблунею добре росте м'ята чи меліса, бо вони відлякують мурах і мухи менше лізуть до плодів. А от картоплю чи капусту під деревами не садили, бо тінь і коріння дерева не дають їм сили. Були навіть цілі прислів'я, які передавали цю науку. Де кріп пахне, там комаха не літає, або не став кабачок під сонцем, но спалить його спека, не став у тіні, у озмарніє. У цих словах тисячі спостережень, випробуваних на землі, а не в лабораторіях. У Карпатах, де земля кам'яниста, господарі користувались особливим методом – змішані грядки. Там садили, скажімо, кукурудзу, між нею квасолю, а під низом гарбузи. Кукурудза підпирає квасолю, дає їй опору, квасоля збагачує ґрунт азотом, а гарбуз своїм листям прикриває землю, не дає їй пересихати. І все росте без поливу, без бур'янів, без добрив. Така система природна і мудра, наче сама природа її створила. Наші предки казали: землю треба слухати, а не мучити. У селі на Поділлі, де ґрунт родючий, але літо спекотне, господарі садили помідори впереміж із базиліком і нагідками. Кажуть, від того помідори не тріскають, не хворіють, а смак у них, мов мед. І коли запитуєш стару господиню, чому вона так робить, відповідає просто: бо воно їм добре разом. Це пояснення коротке, але точне, бо земля сама підказує, коли їй добре. Були й застереження, яких дотримувались усі. Наприклад, не садити поруч квасолю і цибулю, кажуть, не люблять одна одну. Або не ставити огірки біля картоплі, бо картопля тягне все під себе. І хоч нині ми можемо прочитати наукове обґрунтування цих слів, але старі люди вже давно це знали, просто відчували серцем. Народні методи не лише практичні, а й мають душу. У кожному селі був свій порядок, свої прикмети. Наприклад, казали: якщо кріп росте пишний, город здоровий, або коли чорнобривець засох рано, земля просить відпочинку. Люди дивились не лише на плоди, а й на те, як поводиться зелень, як цвіте, як пахне. Це була ціла мова спілкування з природою. Сучасні господарі все частіше повертаються до цих традицій, бо жодна хімія не замінить живого ґрунту. І навіть якщо використовувати добрива, без гармонії між рослинами довго земля не витримає.
Тож багато хто починає садити по-старому: поруч базилік і томати, кріп і капусту, чорнобривці між усіма грядками. І бачать: працює. Земля оживає, комах менше, смак кращий. Усе це доказ того, що народна наука не гірша за сучасну. Вона виросла з життя, з щоденної праці, бо кожна помилка там — втрачений урожай, а кожна вдала пара — ситий рік. І тому старі господарі завжди казали молодим: не копіюй сусіда, копіюй природу. Подивись, як вона все розставила: трава біля квітів, дерево над тінню, комаха біля квітки. Усе взаємно. Так і в городі має бути. І справді, природа сама показує приклади. У лісі дерева ростуть не самі по собі. Дуб поруч з ліщиною, під ними малина, поруч папороть. Кожен має свою роль. І на городі так само. Якщо зробити правильні пари, то й без добрив земля буде родити. Головне — не йти проти природного ладу. Бо там, де є гармонія, завжди буде сила, і земля віддячить сторицею. Отже, головна мудрість у господарюванні — не кількість грядок і не нові сорти, а вміння бачити, що все живе навколо має свої зв'язки. Рослини — це не просто зелені істоти, а маленькі трудівники, які спілкуються між собою, обмінюються поживою, допомагають одна одній. Якщо навчитися їх розуміти, то город працюватиме сам, без зайвих турбот і витрат. Бо гармонія в природі — це не казка, а закон життя. І той, хто цей закон поважає, завжди буде з урожаєм. Найперше, що треба запам'ятати кожному господарю — не поспішати і не садити все без ладу. Варто перед сезоном спокійно подумати, скласти план, хто з ким буде сусідити, які культури змінять одна одну наступного року. Земля любить порядок, але не одноманітність. Якщо кілька років поспіль садити на одному місці ті самі овочі, ґрунт виснажується, а хвороби накопичуються. Тому треба чергувати: після картоплі посадити горох чи буряк, після капусти — моркву або цибулю. Це просте правило зберігає родючість і дає можливість землі дихати. Друге — завжди мати на городі рослини-захисники: чорнобривці, календула, настурція, м'ята, базилік, кріп. Це не просто прикраси, а природна варта. Їхній запах не дає комахам розмножуватись, а ґрунт після них залишається чистим і живим.
Посадіть чорнобривці по краях грядок і побачите, як зменшиться кількість попелиці. Настурція відведе від огірків шкідників, а м'ята створить ароматний захист від слимаків. Земля вдячна за таку турботу, бо в ній усе взаємопов'язане. Третє — не зловживати хімією. Часто господарі, побачивши перших шкідників, біжать по отруту. Але природа має власні способи самозахисту. Якщо рослини ростуть у правильному сусідстві, вони самі стримують комах, не потребуючи оприскувань. Та й урожай тоді виходить чистішим, смачнішим, довше зберігається. Пам'ятайте, що надмір хімії шкодить не лише землі, а й людям. Краще посадити кілька ароматних трав і квітів, ніж знищувати все живе на городі разом із шкідниками. Ще одне важливе правило – залишайте землю відпочити. Не бійтеся залишити якусь грядку під сидерати – гірчицю, жито, овес або люпин. Вони збагачують ґрунт, відновлюють його силу, знищують бур'яни. Це, можна сказати, натуральне добриво, яке не потребує ні мішків, ні грошей. Так робили старі господарі. Після збору врожаю сіяли гірчицю, а навесні її запахували в землю. І ґрунт знову ставав пухким і родючим. Далі, звертайте увагу на воду. Не всі рослини люблять однакову вологу. Якщо поруч садити, скажімо, огірки, які люблять частий полив, і часник, який не терпить надлишку води, то обидва постраждають. Тому треба знати міру і поєднувати тих, хто має схожі потреби. Помідори, базилік, перець – добрі сусіди не лише за смаком, а й за звичками. Вони люблять сонце, тепло і помірну вологу. А ось салат або шпинат краще посадити поруч із тими, хто створює тінь, наприклад, з огірками чи кукурудзою. Не менш важливо пам'ятати про спостереження. Кожна ділянка землі має свій характер. Десь земля важка, глинаста, десь легка й піщана. Те, що добре росте у сусіда, не завжди вдасться у вас. Тому треба придивлятися, відчувати, що підходить саме вашій землі. Як казали старі люди, землю треба слухати, а не наказувати їй. І справді, якщо з нею говорити, дбати, не перевантажувати, вона віддячить сторицею. Селянин, який розуміє свої рослини, стає не просто господарем, а другом землі. Він знає, що кожна рослина має свою роль. Одна годує, інша лікує, третя очищає. І якщо дати їм можливість бути разом, як у природі, тоді врожай буде не лише великий, а й здоровий. Бо земля, коли щаслива, родить щедро. І останнє.
Не забувайте про любов. Земля відчуває руки, з якими до неї торкаються. Якщо садити з думкою про добрий плід, з вдячністю, без поспіху, то навіть найменша грядка дасть більше, ніж велике поле, засіяне байдужістю. Бо природа не машина, вона відгукується на ставлення. І тому головний секрет гарного сусідства